Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. Раніше я робив вже відеогайд по ZetaChain, тому якщо ви не робили цей тестнет, обов'язково переходимо в це відео та проходимо. Нещодавно TowerSwap уклав партнерство із ZetaChain і на честь цього запустив перший тестнет, який ми можемо зараз пройти. Для того, щоб пройти цей тестнет, вам потрібно перейти в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив пост з детальною інструкцією. Перше, що нам потрібно зробити, це додати тестову мережу ZetaChain. Натискаємо на посилання. Далі натискаємо Switch Network. Натискаємо Approve. Далі переходимо в телеграм-канал і нам потрібно отримати тестові токени Zeta в крані або в Discord. Натискаємо на посилання. Тут обов'язково під'єднуємо наш гаманець та натискаємо Verify with Twitter. Далі переходимо у вкладку Get Zeta. Хочу зауважити, що токени Zeta даються один раз на 48 годин, а також ваш Twitter повинен бути старше одного місяця. Далі натискаємо Please check Twitter, Verify with Twitter. Я вже отримав свої токени Zeta, переходимо в гаманець та перевіряємо. Ось наші токени. Знову переходимо в телеграм-канал. Тепер робимо третій пункт. Нам потрібно перейти на сайт та підключити гаманець. Натискаємо на посилання. Підключаємо наш гаманець. На цьому сайті ми будемо проявляти активність, робити свапи та додавати пул ліквідності. Переходимо у вкладку Trade, далі Swap. Тут обираємо Zeta, тут обираємо інший токен. Та робимо свап. Все, як бачимо, транзакція пройшла. Далі обираємо інший токен та робимо wrap. Підтвердити. Як бачимо, наша транзакція пройшла. Далі переходимо у вкладку Liquidity, натискаємо Add Liquidity. Тут обираємо Zeta, тут обираємо TVST. Натискаємо 75% та натискаємо Enable. Тут Use Default, далі Approve. Як бачимо, транзакція пройшла, натискаємо Supply, Confirm, підтвердити і Close. Тепер перевіряємо. Як бачимо, ми додали наш пул ліквідності. Далі натискаємо Add Liquidity, тут обираємо VZeta, тут обираємо TVST. Натискаємо 75%, далі Enable, Use Default, далі Approve.
І натискаємо Supply. Confirm. Підтвердити. І Close. Тепер нам потрібно вивести трохи нашої ліквідності. Натискаємо на цю стрілочку. Далі Remove. Обираємо 50%. Натискаємо Enable. Підписати, Remove і Confirm. Як бачимо, виникла помилка. Це нормальна ситуація, тому що це тестнет і помилки тут є. Якщо у вас не виходить з першого разу, спробуйте трохи пізніше. На цьому сайті ми зробили всі активності, переходимо на інший і будемо створювати нашу NFT. Переходимо до пункту 5, тут нам потрібно перейти на сайт, натискаємо на це посилання. На цьому сайті ми будемо створювати наше перше NFT, але для початку нам потрібно створити колекцію. Натискаємо на цю кнопку та додаємо назву нашій колекції. Нехай це буде Audi. Далі Confirm. Тепер нам потрібно обрати обкладинку. Натискаємо на цю кнопку. В мене вже є готова картинка, я просто її обираю. Далі нам потрібно вибрати лого. Натискаємо на цю кнопку. Я буду використовувати ту ж саму картинку. Обираємо. Як бачимо, додалось лого. Далі додаємо наше NFT. І тут також буду використовувати ту ж саму картинку. Обираю. Далі обираємо Price. Нехай це буде 1. Confirm. І натискаємо Launch. Далі підтвердити. І так, транзакція пройшла, і ми створили наше NFT. Натискаємо на наше NFT. Далі Mint. І тут Mint. Натискаємо підтвердити. Все, транзакція пройшла, ми змінтили наше NFT. На цьому все. Ми пройшли наш тестнет, він дуже легкий і швидко робиться. Дякую всім за увагу, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. А також напишіть в коментарях, які труднощі виникали при проходженні цього тестнету.